О, там радіо Тюльпан грає. Капітан, послухаємо?
А ну постав.
Так, а ну тихо.
Поправ антенну, бугор. Прием, прием. Там, блядь, заманали ті вот эти собаки перегризають кабеля, блядь. Що случилось в натурі? Де трансляція? Всіх замаслю, всіх стенки в натурі на...
Якийсь маслозавод, напевно.
Це ж ти не фраєр, хто на лінії, ти не гутарь много, потому що з тебе шкуру спустять.
Е, а що, а що, а що це за радіо?
Гавала завалив нас тут э, помехи.
Лейтенант, що це за радіо? Я хотів музику послухати.
Где радіо?
А там щось, блядь, на мене бурує, а?
Зараз буде тебе музика, зараз буде тобі музика. Погоди, не мешай, у нас помехи. Мы не хотели, чтобы так вот это наши частоты перемешались. Ща поправим.
Блядь, я хотів музику послухати, а тут нагрузили мене ще, ти бачиш, блядь, нахуй мені таке радіо, блядь.
Та яка музика зараз буде вообще? О, нагрузили.
Ну,
Роз, розстріляли, нагрузили, да.
масло якесь, блядь. О, а де то ти взяв такий апарат?
Закурите папиросу, и начинается, так сказать, наша шоу-программа.
А напевно він нас тепер чуть не буде.
Алло.
Да, клас.
Алло. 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 Мене чути? Алло. Масло.
Ні, це ж радіо, капітан, не рація.
Алло. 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 Алло.
И хотим сообщить на правах рекламы, радио Тюльпан авторитетно сообщает, что мы скупаем ретрансляторы, ретротрансмиттеры, ретранслитеры, ретро...
Ох, йо, пішов танок.
Бля, кто этот список писал? Иди сам его читай. Ну, так сказать, наших почетных услуг. Мы можем найти и достать практически все, что угодно. Любая информация, артефрукты, артефракты. Реклама радио Тюльпан сообщает, что крайне заинтересованы скупкой разнокалазок, волын, шпалеров.
А ну злізь зі столу. Дворняга, блядь.
Хоть вони будуть завальцовані, хоть це ділюга така.
Бачиш, який? Ото пусти кота під стіл, він вилізе на стіл.
Шпалеровка.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.
Погнали!